Хто бачить, що я співпрацюю з вами, вони кажуть, о, нам там щось потрібно, ми відкрились, але в нас там чогось немає. З чого починається комплектування автосервісу? Давай такий якби короткий хоча б екскурс по комплектуванню. Приміщення, підйомник чотирьохточечний, двохточний, да, як вони називаються?
Да, приміщення. Двохстійковий, да. Зазвичай двохстійковий підіймач, це ось такий, як у нас представлений.
Двохстійковий.
Лаунч, там найпопулярніше це 3,5-4 тони.
Угу.
Потім, якщо розвальний стенд буде на СТО, це дуже круто і це приваблює клієнтів і дає доп.
Угу.
Заробіток, ну, але буває і без нього. Тобто підіймачі, розвальний стенд, багато візків, верстаки. І тут ще треба теж розуміти, на чому буде спеціалізуватися.
Я кажу, середньоарифметичне. Ну, тобто ми зараз, я не акцентував тобі, що без спеціалізації.
Це.
Базове обслуговування ТО, слюсарні роботи, без ремонту двигуна.
Угу.
Ну, тобто, бо я вважаю, що це вже трошки така спеціалізація для того, щоб обслуговувати авто. ТО плюс там мілкий ремонт або заміна вузлів, яких базових.
Угу. Ну, тоді так робимо. Підіймач бажано з розвалом.
Так. Так.
Ну, тому що, ну, це гроші.
Угу.
І це ваші клієнти.
І це безпека, бо після ремонту ходової глобальної бажано зробити одразу.
Да. Да, без розвалу можна обійтися, але це ж ви будете своїх клієнтів відправляти куди? До сусіда. Да, до сусіда. Бо обов'язково, ну, якщо знімаєш стойки, там, рычаги замінюєш, ну, це потрібно робити розвал.
До речі. Угу.
Тому підіймачі, розвальний стенд. Потім візки.
Угу.
Візки, щоб кожне місце було укомплектоване саме надійним і професійним інструментом. Потім
Діагностична. База.
база. Отут раніше, якщо брали підіймач і візок, і все, ну, начебто працювало, але зараз без сканера нікуди. Потім, якщо ми беремо по ходовій частині, щось будемо замінювати, це, звичайно, знімачі шарових, накінечників, шрузів, пильників і так далі.
Угу.
Там цілий у нас ряд є, ми можемо показати, що саме до ходової частини відноситься.
Угу.
Потім заміна оливи. Це відкачування рідин, там ми маємо установки і так далі. Потім компресор. Це теж важлива річ.
Угу.
Хоч і зараз багато хто переходить на електроінструмент акумуляторний, але без компресора продуть, накачають і так далі. Нічого все одно працювати не буде. Компресор. І все ж таки пневмоінструмент.